Якось миша помітила, що господар ферми поставив мишоловку. Вона розповіла про це курці, вівці та корові. Але всі вони відповіли: мишоловка – це твої проблеми, до нас вона не має жодного стосунку. Трохи згодом у мишоловку потрапила змія і вкусила дружину фермера. Намагаючись її вилікувати, дружині приготували суп із курки. Потім зарізали вівцю, щоб нагодувати всіх, хто прийшов відвідати хвору. І нарешті закололи корову, щоб гідно нагодувати гостей на похороні. І весь цей час миша спостерігала за тим, що відбувається, через дірку в стіні, і думала про речі, які ні до кого жодного стосунку не мають. Мораль. Якщо вас щось не стосується безпосередньо, то не думайте, що це щось не вдарить вас самих по голові.